Вітаю! На уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми поговоримо про сім'ю. Сім'я – це чоловік та жінка, їхні діти та їхні близькі родичі, які живуть разом. У кожної людини є батьки – тато, мама, а також дідусі і бабусі. Сім'я – це ти, твої батьки, твої рідні сестри, брати, дідусі, бабусі. А ось до родини належать тітки, дядьки, їхні діти, племінники, двоюрідні брати та сестри. Вони родичі, близькі й далекі. Родина складається з людей різних поколінь. Є найстарші, молоді, наймолодші. До найстаршого покоління належать бабусі й дідусі, а до наймолодшого належиш ти. Роздивись малюнок, покажи членів сім'ї. Покажи, будь ласка, тата, маму, їхніх дітей, дідусів та бабусь. Ти молодець! Запам'ятай, у родині всі мають любити і поважати одне одного. Головний обов'язок батьків – любити і виховувати своїх дітей, а дітей – любити і шанувати своїх батьків. А який склад можуть мати сім'ї? Сім'ї бувають різні. Є сім'ї великі, там, де разом проживають мама, тато, дітки та ще бабуся і дідусь. А є сім'ї, в яких є тільки мама та дитина, або тільки тато та діти. Це також сім'я, але вона є маленькою. Робіть тільки гарні вчинки, добре навчайтесь, щоб радувати своїх близьких. Роздивись малюнки. Ліворуч на малюнку ми бачимо, хлопчик вигулює свого песика. Праворуч на малюнку ми бачимо жінку, чоловіка та діточок. А скажи, будь ласка, на якому малюнку зображено сім'ю?
Вірно, на правому малюнку зображено сім'ю, маму, тата та діточок. Послухай віршик. Рідній бабусі. Я зізнатись не боюся, краща ти за всіх, бабуся, і хоч старша за усіх, надзвінкіший в тебе сміх. Пам'ятай, бабусю рідна, дуже ти усім потрібна. Ти старіша ти завжди, будь здоровою завжди. А скажи, будь ласка, а чи є в тебе бабуся? А як її звати? А зараз пропоную виконати вправу «День народження». Уяви, що у твоєї бабусі день народження. Покажи на малюнку, що б ти подарував або подарувала бабусі. Давай спочатку розглянемо, що зображено на малюночку. Вітальна листівка, квіти, м'яч, лялька. Що ж ти подаруєш своїй бабусі на день народження? Вірно, листівку з привітанням та чарівний букет квітів. У дружній сім'ї всі дбають одне про одного, допомагають одне одному. Покажи на малюнках наймолодшого. Це малюк. Покажи найстаршого. Це може бути дідусь або бабуся. Покажи на малюнках бабусю. Ось бабуся. Вона готує пиріжки. Покажи на малюнках дідуся. Ось дідусь. Покажи маму. Мама грається з малюком. Покажи тато. Тато щось майструє у майстерні. Покажи дітей. Синочок несе водичку своєму дідусю. Дівчинка, донька, допомагає бабусі накривати на стіл. Синочок допомагає татові майструвати у майстерні. А покажи, будь ласка, малюка. А ось наш маленький малюк.
Дай відповіді на запитання. Як звати твоїх тата, маму, бабусю, дідуся, братика або сестричку? А може, в тебе є і братик, і сестричка? Хто в сім'ї піклується про тебе? А про кого в сім'ї піклуєшся ти? А зараз я тобі пропоную виконати пальчикову гімнастику, яка називається «Моя сім'я». Я тобі буду читати віршик, а ти по черзі загинай пальці, починаючи з великого. Почали? Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся, а малюк, звичайно, я. От і вся моя сім'я. А тепер давай спробуємо на іншій руці. І загинай пальчики самостійно, без підказки. Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся. А малюк, звичайно, я. От і вся моя сім'я. Ти молодчинка. Сьогодні ми з тобою говорили про родину та про сім'ю. Дбай та піклуйся про членів своєї родини. А я дякую тобі за чудову роботу.